От, друзі, дивіться, перший раз таке бачу. З дороги зняв голуба, на дорогі лежав. Не знаю, збили його чи не збили. Очі цілі, а на ногах отакі от балабухи. Десь на горищі він сидів, чи де він сидів, набрав на, на собі на лапки такі от гадості і не може літати. Зараз його буду звільняти від ці гадості. Може, він тоді полетить. Прямо на асфальті. Забрав маршрут, маршрутчик ще став, слава Богу, пропустив мене, тому що його б роздавив би хтось. Довелося забрати додому його. А? Фунтик, ти голуба ще не бачив? Горобчика вони вже ловили. А голуба ще ні. Не дам, не дам їм. А йому відмачую лапою цю, ці гамули у воді. Думаю, що вони відкиснуть. Повинні, по крайній, принаймні. Зараз відмочу. Він живий, здоровий, нормальний. Водичку п'є. Ну, давай. Водичку трошки хлябає. Але оця гамула не дає йому літати. Як він так собі наробив такої гадості, га? Чи десь довго сидів, чи що. А потім вилетів. Зараз трошки в сараї закрию його. Може, трошки покисне ця гадость. Якось, ну, може, і відпаде. Не знаю. Повинна, по ідеї. Да? Фунтик, ти хочеш собі здобич? Ні-ні-ні. Ай, кабася. Кабася. Пташку піймав уже раз. Тільки не він, а Боня піймав. Ага. Ну що там ти? Откисаєш чи ні? Нема часу з тобою поки возитися, поки закрию в сараї, там буде видно. Ну, от придумав таку йому штучку. У відрі вода. По рівному. Тут така лягла класна пластмасова, такий піддончик ліг. Зараз просунемо сюди лапи і сюди положу, щоб він не був не в воді, а лапи, щоб були в воді. Тоді воно откисне, я думаю, через час, тому що там такі нарости, вони ніяк. Пробував роздавити руками, розбивати боюсь, тому що можна поламати йому кіхті або навіть пальці ці. Та, Фунтик, Фунтик. А йому ж цікаво, що ж це тут таке робиться, ка? Що це з голубом якась ситуація, га? Які моя моська. Фунтя! Кошата я морда. Ти голуба хочеш? Нельзя голуба, не дам тобі голуба. Іди лови що-небудь, богомолів, яких ти любиш. Мишей ти лови. Так, будемо пробувати зараз. Хе-хе-хе, фунтяшка.
От посадив його в відро, начебто спочатку видюргував лапи, а зараз уже сидить смирно. Та не знаємо, скільки він виживе. Може, він не виживе зовсім, ну хто зна. Просто треба, щоб лапи були у нього вільні від цих балабух. Тоді він може і полетить. Ну ні так ні, що ж я можу зробити. Я зробив все, що міг. Тікай, тікай, Фунтик, тікай. Тікай, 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 Фунтик. Все. Тікай вон отсюда, брысь. Тікай сюди, тікай. Зараза малая. Я зробив все, що міг для нього. Зараз трошки, мабуть, його якось притримую чимось. Чи прив'яжу зверху, щоб він тримався, не вилазив. Щоб лапи не вис- не витягував з води. Ага, молодий. Зовсім це пташеня ще. І це нахапався десь він. Де він так сидів, що? Я перший раз таке бачу. Голубів. Тікай, Фунтя, тікай. Тікай, фо, тікай, все. О, друзі, довелося його, щоб він не вилазив, звідти трошки його прижати. Прижав сіткою від картоплі, скотчем примотав, щоб він там не витягував лапи. Ну все, тепер залишилося ждати, поки фрукт дозріє, як кажуть. Зараз воно в воді розкисне, там у нього та гадость. І сама по собі відпаде, думаю. Давай, голубок. Будеш ще жити, ти ще молодий помирати. Давай, та ти зараз полетиш, поп'єш водички, по по поїси що-небудь і будеш ще літати. У тебе ще будуть дітки. Дай Бог. Ну от, друзі, через дві години на цьому відрі він, дивіться, одна лапка у нього майже вільна, поспадала ті балабухи. Другий ще є, я думаю, зараз їх надавлю, вони розколяться. Дивіться, виліз, зараза, він. Котики, що ви тут робите? Тікайте вон отсюда. Каже, їх роздавить, я це думаю, га? Пробувати ногою чи що якось придавить, щоб вони підпадали. Зараз буду пробувати. От, друзі, дивіться, я його в тіски зажимаю, цю балабуху гівняну. І вже одну звільнив лапку. Зараз ще одна маніпуляція, він буде. Фунтик, тікай сюди. Киш, киш, тікай. Зараза малая. Зараз буде він вільний. Ну от і все. Лапки у нього вільні. Без оцих какашок, що йому заважали літати. Зараз побачимо, як він буде себе чухати. Може, полетить. Я думаю, треба його в сарай трошки подержати, хай поїсть, поп'є. А тоді буде видно, набереться сил. Завтра буду його відпускати. Да, котяшки, ай, кабасі.
Ну, друзі, зробив таку йому схованку тимчасову. Голубку сидить такий трошки. Після того, як йому з цих балабахи прибрав, він трошки став жвавіше, здається. Я, звісно, йому тут фунтик надаємо з Боніком покоя. Ха-ха. То він трошки став жвавіше, звісно. <laughs> Ну, накрив решіткою. Зараз трошки прижму деревенякою. Поставимо водички, крупи. Якщо він щось поклює та поїсть та поп'є, тоді може завтра і запустимо його. Побачимо. Да, та що такі діла. Може буде жити, дай Бог. Ну. Голубок, давай! Вичухувайся. От, друзі, зранку вирішив подивитися, що з голубом. Якраз підходжу до пристройки, а він перелітає через забор на сусідній участок. Хм. Думаю, оце да. Підходжу, бачу, мабуть, його котики зранку вирішили покошмарити, якось здвинули решітку. І він вискочив і полетів. Ну, дай Боже йому. Щасливого польоту. Я зробив все, що міг для нього. Хай тепер, хай тепер, хай тепер в руках Божих буде.